Доброго дня, ми з України. Вас вітає Подільська розкіш. І так, до вашої уваги український стандарт. Шовковиця, який не має рівних ні у Турції, ні у Китаї. Перешукаєте усе відео, весь інтернет, весь Ютуб, і ви нічого подібного не знайдете того, що я зараз вам показую. І так, подивіться, зверніть увагу на розмір ягоди, на загруженість і на стиглість. На сьогоднішній день у нас дев'яте червня. Оце десь четвертий рік після щеплення. Тож ціна на саджанці повністю себе виправдовує. Коли ви з такою ягодою на ринку, то навіть для себе приємно з'їсти, то конкурентів у вас практично немає. Ще така цікава характерність, бачите, багато ягод спарених таких. Перші стиглі були вже на перше червня. Ось розмір цього року. Торік були рідші, але в два рази більші. Хоча і на зараз розмір досить гарно також вражає. Міцного здоров'я усім, все буде Україна!